Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Потрібно тільки відрегулювати сильний вогонь. Все, лосось готовий. Викладаємо його на окрему тарілку, застелену паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Для викладання лосося краще використовувати кулінарний пінцет. А зараз беремо ту саму пательню з олією, у якій смажився лосось. Насипаємо на неї подрібнений часник і трохи його підсмажуємо при перемішуванні. Далі додаємо половинки помідорів і продовжуємо смажити. Цього разу великий вогонь робити не потрібно. Він повинен бути менше середнього. Розповідати про це довше, ніж робити, адже